Друзі, я тільки що собі купив цей скін. Да, я собі купив оцей скін. Ну, я забув це записати. Я розумію, для вас це дуже цікаво. Дуже. Я не розумію, як я про це забув. Ну, я просто тільки що із тренування по футболу прийшов, то я тут вже забуваюсь багато чого після футболу, так завжди. Ну нічого. Головне, що дивіться, скільки ці стікера. Один 95 голди, другий 22. 95 додати 22 це дорівнює. Зараз порахую. 117 голди. Там ще плюс оці, як там, копійки, копійки і у нас вже 118 голди. Купив я його за 170. Я думаю, що я зможу підзаробити і ще зробити обклейку. Ну, я зараз його шайдами обклею поки що. Потім я уберу ці шайди, коли з'явиться якась наліпка. Я думаю, що це із зимньої обнови вже я буду брати. Шайди, ну не шайди, а наліпки. І буду ось сюди так клеїти. Добре, ми зараз пограємо у командний бій. Да, у командний бій пограємо. До речі, мені на цей скін прийшлось дуже багато моїх продати дорогих. Ну нічого, у мене хватило голди. І, ну, це дуже крутий скін. Якщо у когось є такий ж самий, можете його продавати за 300 голди. А можете навіть і більше. Ось за 555 гарна ціна. І ще й 55 копійок. Куди він стріляє? Тю странний він якийсь іде собі такий. Так, зараз я візьму цей скін, бо я його на матч залишив. І дивіться, який у мене скін. <laughs> Добре, дивіться, який скін. Добре, показую.
До речі, гарно видно наліпку саму дорогу. Ой-ой-ой-ой-ой. А гарно дивиться, до речі, 5 years. Це той скін, який я хотів. І так довго хотів, що ви не розумієте. Я би хотів би цей скін би купити вже у зимній обнові, але я не можу це зробити, на жаль. На жаль, я цього не можу зробити. А не можу я це зробити, тому що, ну, ви розумієте, його можуть купити. Я вже хотів з двома арканами купити, ну, у мене тоді не було голди, і коли, ну, і сьогодні я вже дивлюся, його немає, його вже купили. Або той, хто його виставляв, просто скасував запит. Ну, таке теж можливо, тому, ну, буває. Те, що ми не хочемо, завжди може бути. Тому буває. І це статрек ще. А статреки, ви знаєте, я, ну, цей статрек люблю на М4А1 і на Дігл. А ось другий, ну, там вже не дуже. Ось десь тут ходить, чутно же ж. Ого. Ну, вони тут. Їх тут тільки немає. Вони там на горі їх занадто много. О, 18 хп залишилось. Так, 6. Це низька кількість вбивств. Я цього мава должен вбити. Низька кількість вбивств 7. Я ось тут буду стоять і вбивати їх. Низька кількість вбивств. 8. А! Блін! Із-за перезарядки я не встиг того вбити ще. Бачите, вже 8 вбивств. І це мій новий скін тепер буде він моїм улюбленим. Бо 5 years — це моя зараз улюблена колекція. А коли вийде 2025 New Year, то, можливо, вона буде, бо я дуже хочу 2025. Мені п'ятірка завжди подобається, ну навіть на 5 years. Я так подивився, там стікер бомби просто. Там стікер бомби.
Скіни стікер-бомби називаються. Вони, ну, справді, там багато стікерів не наліплених, тому їх без стікерів навіть краще куплять. Ну, у мене був один з чотирма стікерами. О, дивіться, аркани у цього чела. А, ще, нічого, що я за тобою сижу. Та блін! Ти чо, странный? Куди ти мене скидуєш? Ні. Так, оцього. Боже. Та блін! А чого цей баг? Та блін! Це я інопланетянин трошки сильний. Ну, не дуже, бо спас неефективних з далеких відстаней. А ось М4А1, ну, він ефективний з далеких відстаней. Блін! До речі, у мене вже 14 вбивств на цьому скіні. Поки ми з вами базікали, то у мене вже з'явилося тут 14 вбивств. О! Це я якраз на 15 і зупинився. Ну, це прикольно, що я зупинився на 15. Виходимо. А, у мене ще чармік треба купити на цей скін. Ось про чармік я, схоже, справді не подумав, у мене чармов немає. І щоб голду на нього взяти. Бо я там свій той, що ви могли подивитися у прошлих відео, у мене був, я його продав. І у мене тепер без чарміків цей скін. Купив я його за 170-90 голди у оцієї собачки, бачите? У цієї аватарки, де собачка. Я міг оцей купити, ну, якщо порахувати, то той вигідніше, бо ця обклейка тільки 80 голди, а та вже 100, 118 ми порахували. Та обклейка навіть вигідніша тому.
О, до речі, ось ще ця собачка продає. До речі, у собачки гарні скіни за нормальну ціну, того купляйте у цієї собачки за гарну ціну скіни. А ми повернемося до нашого відео. Я вам розказував про брелки. Я оцей скін, думаю, зараз він мені не потрібен, тому я його зараз солью. Зараз гляну, який самий дешевий брелок. О, до речі, ще гарна наліпочка. Оце такий мій підписник, у якого вкрали скіни. Самі круті ножи. Да шучу я, це шутка. Так, що я хотів? Самі дешеві брелки гляну. А, до речі, мені цей брелочок подобається трошки. Тому я його можу взяти. А ще краще заробити на оцей брелочок. Да, на оцей зароблю, бо цей гарненький такий брелочок. Так, а ну-ка, я його виставив? Ні, я його не виставив, треба виставити. Так, за три. Ні, це за три буде дешево. За 3,30. За 3,30 виставлю і ще потім щось виставлю. Бо я би оцей би брелочок би, ну так це просто 102 і ну це не дуже виходить круто, що там просто 102 якийсь. Так, добре, ми зараз ще якийсь скін виставимо. Да, ми зараз з вами і ще якийсь один скін виставимо. Давайте, знаєте, який? Якийсь отакий. Ні, давайте не цей, цей дешевий. Нам треба <clears throat> зразу окупаючий скін, щоб він мені приніс всю голду. У мене, дивіться, у мене дуже крутий є річкіпер. Ну я можу його тільки за 2,50, це буде дешево, да? Що це дешево? Ні, я його ж думаю не буду продавати. Тільки дві голди отримаю. Ну ні, не буду. Цю наліпку не можна знайти ніде, я її еле знайшов. На цьому скінчику, а так я його зараз продам. Ні. Мені зараз тільки треба. І гост, наверное. Гост продам з наліпками двома. Да, гост вигідний. Тільки за скільки його? Добре, за три голди виставлю. Хтось докупить.
Опа. Перший купив. А отут у нас що? Блін, не встиг. Бо це дуже вигідно, до речі, купити такий скінчик. О, а голдішечка прилетіла. Ну, ні, трошки неправильно вимовив, ну добре вже. Вже як вимовив. О, до речі, а я можу собі трошки підзаробити і купити цю вежу. Ну, я її не дуже хочу. Я би оцей би спрейчик би купив. Да, його на нього треба накопити. Ще три голди десь достану з якогось скіна. Добре, з цього достану три голди. Так, три голди, це його треба виставити. Ну добре, за три виставлю. Ні, за 2,50. Отримаю дві. Ну добре, хай вже буде, розумію, наліпка крута і так, щоб я точно зразу заробив на нужний скін. Ми візьмемо оцей ще продамо. Да, за одну 10. 1.1. Ну, добре, не дуже це вигідно. Ну, вигідно. О, цього, ну, гарна наліпочка, до речі. Так, що я там? Річкіпер. Чи ні, давайте його відмінимо, цей запит. І я продам щось друге. О, ось фрагменти два. Їх точно треба продати. Два за 0,05. 0, 0.0. Давайте за 4 солью. Зразу два купились, да? Да, зразу два купились. Так, тепер я візьму якийсь гарний скінчик дорогенький. Дорогенький. Давайте Юсп Гост. І за 2 15 виставимо його. О, 18 теж гарна ціна. 8,03, а той дорожчий стоїть, да? 8,29, ну я думаю, хтось сольє за запрос 8, 8,03. За 8,03 його хтось повинен слить. Ну, бо це дуже гарна ціна для брелочка якогось маленького.
Я просто не хочу йти зараз у матч. Бо піду у матч, а тут сольють брелочок. А якщо зараз не сольють? Короче, чи оцей чібік прикольний теж. О! Куплено. Єсть, це те, що нам потрібно. Ось тепер йдемо у закладання бомби. Це спецназів. О! Якраз нова гра, те, що мені потрібно. Дивіться, як виглядає з брелочком. До речі, гарно, у мене цей брелочок є і на комп'ютері. Ну, якщо ви вже як могли догадатися по назві двом каналам Круглик і Круглик ТВ, то да. Круглик ТВ це я знімаю канал. Ну, не я, це знімає мій тато цей канал. Це знімає мій тато цей канал. Не випускаємо ми там вже давно, того що, ну, мій тато вже дуже давно не заходив у Standoff 2, і він тільки недавно зайшов. Ну, і йому треба ще потренуватися, бо він вже забув керування яке. Тому це погано. Ух! Бачили, як я 6 хп вижив? А що вони там у чаті переписуються? Подождите. Там хтось промо просить. Все, більше немає. У нього такий же самий скін. У, звідки їх там? А ну-ка, я хочу ще глянуть на оцей свій дігл. Може, там теж є з якоюсь наліпочкою 5 years. А якщо є, то я його куплю. А якщо я його куплю, то мені дуже повезло. Тому знайти на ринку із наліпками, о, з розписю. Ці наліпки вже з розписями не дуже круті, того, ну, я не. Ну, не купляйте їх краще.
Краще їх не купляйте, а я ще пошукаю з 5 years наліпкою. Ось з такою 5 years знайшов. Ну я, якщо не буде других скінів, о, у цього ще чела є. Така з такою ж самою клейкою, до речі. Так, ось тут з такою є ще. Тут ще можна. Вони ж тут можуть ще на різних містах бути. Ну, це і не дуже підходить. Діглмайстер, я, наверное, з Діглмайстер куплю лучше. А ну-ка. Десь тут за ВМ, да? А, то не така наліпка, як я і шукаю. Ну, добре. Ну, добре, я зрозумів. Треба з Діглмайстер. Зараз я це і за 10, якщо продам, у мене буде 8. Опа. А, це з чотирма наліпками я продав. Надо було за 12, добре. Добре, добре, добре. У мене на ньому. А, ні, тут брелок не крутий. Мені тепер треба знайти десь голду. Ну, я її вже знайшов, бо я цим по 90 не користуюсь. 2,90, бо скільки він там? А, 2. 1,99, я думаю, піде. Комусь, я думаю, да надо. А, до речі, а я ж на ньому гарно не зароблю. Да, я на ньому не зароблю нормально. Ну, добре, за дві виставлю. Воно за 9. О, камонка одна чого тут є. Ну, добре, на 0,4 її продам. І я ще хочу. Кібер продам. А оцей скільки? Я би оцей би продав, бо він мені взагалі не потрібен. Але я з нього не зароблю гарно. Я ж шукаю скін, з якого я гарно зароблю. Ну, з цього можна ще заробити гарно. За 2,45. 2,45.
Це не дуже вигідно, ну добре. За 2,46 виставляю. Зараз повинні купити, я вам кажу. Зараз точно хтось купить. Зараз хтось докупить, я сподіваюся. О! Голдішечка на балансі. Блін, не вистачає пару копійок. Добре, вихід оцих пістолетиків. Так, і ще один надо такий слить. Все, цього вистачить, щоб купити з 5 years. Наліпкою Deagle. Да, тут треба ще медленно листать, бо зараз тут з якоюсь наліпкою 5 years виставлять дорожчою за цю. А я її не побачу. Куплю за цією. А, тут Дігл Майстер так стоїть. А я тут бачу ще одного чела. Дігл Майстер отут. Отут ще оцього, мабуть, куплю. То покажіть, як це буде. Да, куплю у цього чела. І це теж приміняю. Все, я собі змінив інвентар трошки на дорогенькі скіни. А на цьому ми завершуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!